Всім привіт, мої хороші! Всім привіт! Ви на каналі Altra Vita. Мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Слухайте, я <laughs> так посміхаюся, тому що було дуже холодно, коли я тут паркувалася, і я от навіть, ось бачите, під простирадлом тут грілася. А зараз отаке сонечко, ось бачите, сонечко, як вам показати, отаке сонце, і дуже жарко, жарко. Так, швиденько відповідаю ще на три-чотири питання і все. І до нових зустрічей в ефірі. Так, а які книги читаю, які жанри мені подобаються і взагалі які в мене хобі, що я роблю в вільний час. <laughs> Вільний час. Я дуже люблю навчатися. Оці всі курси заканчувати, знаєте, відвідувати лекції. Ой. Так, починаємо. А, які в мене хобі? Мені дуже подобається читати. Це моє хобі і моє, а, як сказати, мій порятунок. <laughs> Мій, мій порятунок. Чим більше я читаю, тим більше, скажімо так, це мене відволікає від сьогодення, від проблем сьогодення. От. І це зберігає мою нервову систему більш-менш в стабільному е, стані. От, утримує це читання. Тому що це ескапізм. Ви збігаєте від своїх проблем вигадану історію, і ви вже розв'язуєте проблеми персонажів, а не ваші. І вам стає, о, добре, що не тільки мені погано. Так, далі, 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 далі. А я завжди полюбляла вишивати. Я завжди полюбляла, в мене дуже багато наборів, перенаборів, ниток. Я дуже полюбляла розмальовки, оці антистрес у мене прямо стопками були оці журнали і різні олівці. Я розмальовувала тільки олівцями. От. І я вчилася розмальовувати такі два де, три де картинки, щоб вони були об'ємні. Ну, тобто це мені дуже-дуже подобалось і заспокоювало мене, така арт-терапія своєрідна. А, і мені дуже подобаються танці. В Україні я завжди, в будь-якому віці, я завжди ходила на якісь то танцювальні студії, відвідувала з дитинства. З дитинства. Це моя була ініціатива, маман мене не підтримувала в цьому. Вона казала так, ну якщо за це не треба платити гроші, будь ласка, ходи, мене все одно, куди ти ходиш. От. За гроші ні, не можна. От. Тому я, ну, дуже багато де танцювала. Навіть от, хто з Харкова, тот знає, на академіка Павлова а, був, а може і досить є, якщо не розбомбили оці клята ця русня, а, Радмір. От.
Був такий центр Радмір. І отам була а, студія танців а, Олексія Літвінова. Ви пригадуєте, це наш харків'янин, і він був суддею на «Танцюють всі», «Танці з зірками». І потім, на жаль, він помер. У нього був рак, і він помер у Харкові. От, так, от я в його школі у Харкові танцювала. І він навіть приходив до нас на заняття, і я танцювала з ним, тому що одного разу я прийшла, мій партнер захворів, і я танцювала, мені дали стул. От мені дали стул як партнера, і я з цим стулом танцювала, тому що в мене були слабкі руки, це було аргентинське танго, е, потрібна була бути позиція для рук відповідна, і я з цим стулом, і коли оцей Олексій, е, Олексій е, Литвінов, коли він зайшов до класу і побачив мене з цим стулом, він сказав, ну, з цією дівчиною я потанцюю. І от ми з ним аргентинське танго танцювали, тому танці я дуже люблю. Але в Італії а, немає гідних е, танцювальних, танцювальних студій. Або є з такими цінами, просто, знаєте, піднебесними цінами, наприклад, якась пара чемпіон Європи по бальним танцям, вони там собі беруть. Вам мене видно? <laughs> За того сонця, я вам сонце затуляю. От, оця пара, чемпіон Європи, тут я знайшла одну італійську пару, які беруть до себе на навчання, ну там, там такі ціни, що, ну господи. От, все інше, воно не варто вашої уваги, тому що це на такому низькому рівні викладається, це якийсь то табун тіток, табун яких-то немитих, нечесаних, розумієте, ну, ні, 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 ні. Італійці, вони, на жаль, ну, якість, ну, не, не страждають від якості е, наданих послуг. От. Тому танці ні. Е, Розмальовки, вишивання ні, тому що, ну, права рука не працює, я не можу тримати голку, я не можу тримати олівці. Ну, це вже для мене дуже такі е, маленькі предмети, я їх не відчуваю, і тому я ще маю надію відновитися. Хоча цього разу мене вже відправили до хірурга, оцього нервопатолога, що він мені скаже. Невролога, от, що він мені скаже. От. І тому залишились тільки книги. Читаю я дуже багато, не про всі можу вам розповісти. Не те, що можу, я там можу. Ну, мені дуже мало, двадцять чотири години для мене замало. От.
Так. Е, наприклад, тут е, за прошлий рік я прочитала тридцять п'ять книжок. Я вам закінчила розповідати про книги, е, закінчила з Гаррі Поттером. Так, як я була просто отак от, боже мій, яка супер, вісім книг, мені здається, вісім, так, по Гаррі Поттеру. Я їх так залпом всі проковтнула зимою і все, потім цілий рік, як то ми з вами книг не торкалися, але я в цей, в цей час я читала, от за прошлий рік я прочитала тридцять п'ять книг. Я не оцей книжковий блогер, ось бачите, я вам рік розповідаю, рік не розповідаю. Я на цей рік взяла таке зобов'язання сама перед собою, що в кінці кожного місяця я вам буду розповідати про прочитані книги. Ой, я буду дуже намагатися, старатися це м- підтримувати, тому що, ну, іноді такі трапляються чудовезні книги, що, ну, просто... Ем- і потім я собі таку гру придумала, потім вам розповім. Так, про хобі сказала. Про басейн. Ви мене питали, чи ходжу я знову до, ну, чи відвідаю, відвідую я басейн. Слухайте, мої хороші, я ж купила, я ж вам казала, я купила двадцять ентрат. Я оплатила двадцять ентрат. Тому що я так подивилася, десять е, ентрата – це вхід. десять е, разів, скажімо так, відвідування басейна коштує стільки-то. А двадцять разів воно виходить дешевше набагато. І я купила двадцять. Так що в мене двадцять а, входин у цих в басейн. Причому я можу бути в басейні з восьмої ранку до дванадцятої, от скільки там часів, чотири години, так? Часів, годин. От, і потім вже після обіду а, можу бути з другої до, ну, з другої, з четвертої до восьмої години вечора. Ось. Тобто по чотири години. І я ж купила двадцять. Але ви знаєте, що я не урахувала? Я не урахувала, що я та ходила на басейн влітку, коли у Римі було дуже мало римлян, <laughs> дуже мало італійців і взагалі людей було дуже мало влітку, тому що десь вже з травня місяця римляни, вони їдуть за місто в свої оці будиночки біля моря, у горах, тому що дуже-дуже спекотно стає. В Римі стає пекло, пекло. І тому басейн був порожній, і парковка була порожня перед басейном, і було дуже жарко. І навіть ви пам'ятаєте, скільки я вам відео робила, я виходжу з басейну, я мокра, як миша, як горобець після дощу, з мене ця вода аж капає, але так жарко, що за десять хвилин все висихало, в машині я вже додому переїжджала з сухим волоссям. А зараз зима, холодно, вітер, дощ, боже мій, і м- всі ж у Римі. І я приїхала на е, перший раз. І я думаю, що таке? Я не можу зрозуміти. Вся парковка біля басейну, вся в машинах. Ти, ну, нема жодної навіть е, такої, знаєте, маленького містечка, щоб поставити машину. І я кружляла, кружляла, кружляла біля того спортзалу, біля того той пішини, того басейну, і ледве-ледве за годину я знайшла собі паркувальне місце. А це все газ, це все бензин, ви розумієте? Це дуже дорого виходить. Потім, а все одно в мене таке волосся, воно не висихає до кінця, не просихає. Я з басейну виходжу з мокрою головою. І от перший раз мені вдалося знайти а, парковку біля басейну, вдалося, але я її шукала годину. І я вийшла з мокрим волоссям, я натягла капюшон, каптур, накинула на волосся і поїхала отак додому. Але, ну, таке робити не можна. Можна дуже легко застудитися. Потім в басейні дуже прохолодно в самій воді. Так, коли ти пригаєш, там бігаєш в цій воді, ти робиш якісь то вправи, то ти зігріваєшся потім. Але все одно ти виходиш в холод, мокра, в мокрому купальнику спортивному ти виходиш в холод, і волосся мокре. От. І другий раз я приїхала в басейн, теж не було де припаркуватися, і я припаркувала машину, боже мій, аж за дві автобусних зупинки до е, басейну. І, значить, припаркувала, закрила машину, взяла свою сумку спортивну і йду ж до басейну, думаю, пішки. Піду пішки, дві автобусних зупинки, це для мене не довго. Але я отак подумала, після басейну, після води я буду вся мокра, і я буду ввечері вже йти по холоду з мокрим волоссям, з мокрою головою після того басейну, я буду йти до своєї машини, дві автобусних зупинки повертатися. Ну, я захворію, там вже і Стефана не потрібно з його е, соплями і слиною цією, от, заразною. Тому я, знаєте, що вирішила? У мене ще залишилось дев'ятнадцять, дев'ятнадцять оцих е, ентрат. Е, от як буде тепло, як прийде весна, десь починаючи мені, ну, я так собі напланувала з першого травня. <laughs> Ось, я почну знову в басейн ходити. Зараз ні. Зараз, ну, дуже холодно з мокрим волоссям гуляти, знаєте. Так. Угу. Це мені вчителька написала. А, вчителька мені написала. Так, окей. Далі. А, і що стосується мого житла. Чи я собі шукаю житло, що неможливо жити з маман, з її чоловіком. Так, я собі продовжую шука-, шукати житло. Але якщо, коли, скажімо так, орендодавці, вони чують, тобто, яку я шукаю квартиру? Я шукаю собі маленьку квартиру, монолокале, навіть квартиру-студія, де от на вісімнадцяти метрах, навіть на п'ятнадцяти, мені аби ж то ліжко там було, і все, і якась та пічка, ну і унітаз, все. Я навіть у тазиках можу митися. От. Отака маленька, розумієте, але щоб я там жила сама. От.
На жаль, на жаль, зараз у Римі дуже великий попит на такі квартири, отакі от однушки маленькі, які за місяць вони десь приблизно будуть вам коштувати шістсот-сімсот євро. На більше я не потягну. Ну, я навіть і на сімсот не потягну. шістсот – це отакий потолок. Це потолок такий, що я не зможу е, потім висилати ніякі гроші в Україну, я буду дуже-дуже скудно пита, е, їсти, е, буду на всьому економити, я половину з ліків я не буду приймати. Ну, тобто, щоб тільки жити окремо від цієї парочки. Ви розумієте? От. На жаль, зараз таких квартир дуже мало, а попит дуже великий. Тобто будь-який орендодавець, на його метри приблизно сім-вісім претендентів. І він вже дивиться, ага, у кого є постійна робота, хто не хворий, розумієте, хто не інвалід, от, в кого немає домашніх тварин, хто не курить, хто не п'є. Ну, от, от таке. У орендодавця є вибір. Тому мені дуже важко знайти, навіть якщо ем, людина, може, і мала намір мені здати м, свої метри, <laughs> скажімо так. Була така в мене зустріч, коли вона почула, що інвалід і немає роботи, все, все. Вона дуже вічливо, дуже вічливо мені сказала, ну я передзвоню. В мене ще дві, дві зустрічі одразу в неї з'явилось, з'явилися, розумієте, ну я, перед, я передзвоню. Ось, і, мої хороші, отак. Звичайно, вона не передзвонила. Це повинна бути така фортуна, знаєте, от фортуна, що от, ну, от так скластися обставини, що от, ну, знайдеться ця маленька квартирка, яка я, яку я можу знімати. Потім ви мені пишете, що так, дуже дорого знімати зараз отак от окремо, навіть найпіколісімішу квартирку, наймаленькішу ту квартирку дуже важко знімати, коштує дорого, от, а потрібно з якоюсь то дівчиною знімати або з якоюсь то жінкою знімати. Я не бачу в тому сенсу, тому що це буде те ж саме, як я живу з маман і Стефаном. Я буду не сама, я буду з іншою людиною. Інша людина – це завжди інша людина. Ти не знаєш, що в цій людині на думці. Зараз вона не курить, потім вона курить рідко, а потім вона ще й п'є. І ще й чоловіків водить, наприклад. Або передумала знімати оренду разом з тобою і, наприклад, там, не знаю, поїхала до чоловіка. В мене ж є знайомі, от ви мені кажете, от ти кажеш, от моя знайома, моя знайома, а що в тебе немає подруг? Слухайте, я вам скажу так, для мене подруга – це людина, яка За мною піде вогонь і воду. Розумієте? Незважаючи ні на що. Оце подруга. На жаль, <laughs> немає в мене подруг. Але в мене є дуже багато знайомих дівчат, з якими мені ну дуже приємно спілкуватися. Ну дуже приємно. І вони такі позитивні, і вічливі, і освічені, і а, розуміють, ми з ними на одній хвилі розуміння. Але це не подруги, це дуже е, такі знайомі дівчата, з якими мені при, приємно бути. Вони приятельки, розумієте? І їх в мене багато, тому що я, незважаючи на те, що я дуже такий класичний інтроверт, мені подобається бути на самоті, я насолоджуюсь е, усамітненням, я насолоджуюсь. А все ж таки я дуже багато буваю на людях. Я завжди на якихось то курсах, я завжди у шпиталі. Навіть у шпиталі хтось тихенько сам по собі сидить і жде своєї черги, коли покличуть до онколога. Я завжди чомусь зі мною люди знайомляться. Я стільки у черзі оцій переслухаю історій і таке інше. Ви розумієте? Тому так, в мене дуже багато прикладів і історії з життя в Італії. Так от, мої знайомі дівчата, які знімають з кимось квартиру, ну, завжди є претензії. Або а, не дотримуються договору, скажімо так, домовленостей, які були е, спочатку. Розумієте? От, наприклад, в мене є знайома, вона терпіти не може, не може, як і я, коли курять. І коли вона знайшла квартиру, вона потім собі шукала е, сусідку, от, щоб не самій сплачувати оренду. І оця сусідка, вона не курила, не курила, а потім так закурила, а потім ще й чоловіків почала водити, розумієте? А інша моя знайома, вона там доходила до мордобою з сусідкою, з іншою, що сусіди викликали поліцію, викликали, тому що дві, дві жінки в одній квартирі побилися, от моя знайома і от та, до кого вона прийшла жити, тому що спочатку нібито все нічого, а потім то гроші почали пропадати, потім, значить, вона почала їй казати, що ти забагато палиш електроенергії, ти забагато, а ми ж все це напополам, все це платимо. Там дуже, знаєте, такі, я не знаю, це на кожній кімнаті повинен бути лічильник. Ну, я, я не знаю, як це вірно, знаєте, зробити. У нас же така жіноча дружба <laughs> така, до першого чоловіка. Отака дружба. Навіть от в мене, знову ж таки, в мене є знайома, яка вже вісім років, вона знімала в оренду квартиру, працювала тут, в Італії, вона сама з Молдови.
От. І потім вона зустріла чоловіка. Причому чоловік, як він сказав, він не одружений, але ще не встиг розлучитися. Я їй кажу, чоловік, який ще не встиг розлучитися, це одружений чоловік. Та ні, ні, він такий добрий, він такий все, він такий от хороший. Ні, він сказав, що е, в нього дружина, жінка і діти там, значить, а дружина жінка, він сам з України, оцей Василь, Василь. От. Просто він не мав е, часу розлучитися. А так вони вже разом не живуть і таке інше. І ось вона з цим Василем, вона з Молдови, він з України, живе вже вісім років. Вона його взяла до себе жити, нібито він буде їй сплачувати а, половину оренди. Навіть не всю, а сплачувати половину. Потім, в нього немає ніяких документів, він завжди в Італії нелегально. От, вигнати, а, і потім почалися оці аб'юзивні стосунки, арбузивні. Він почав її калашматити. Вона дзвонить мені і плаче, давай зустрінемось, давай поговоримо, от я тобі це розкажу і все розкажу. І вона це все мені вліває в уші. Я дивлюсь, щоб я не запізнилася на заняття. От, на заняття я не запізнюсь, а оцих гавриків можу і прогавити оцей документ, що я до них привезла. Так от, мої хороші, моя знайома, вона одного разу прийшла з таким фінгалом під скулою, отут десь. Я кажу, це він зробив? Він. Ну він був дуже розлючений. Ну він коли добрий, він ніколи такого не робить. Ну от був дуже розлючений. Це мені потрібно було промовчати. А я йому щось сказала під гарячу руку і оце заробила. Я кажу, ти розумієш, що ну, треба викликати поліцію, поки не зійшов оцей сінець, оцього Василя, гопняка під сраку в Україну, на фронт. Нехай робить щось корисне, а не е, розпускає руки такий е, хоробрий. Нехай свою хоробрість на фронті показує. Тим більше він без документів. Його зараз же і вигонять. І я їй кажу, слухай, я шукаю собі а, житло. Я тебе вже дуже довго знаю. Ти не куриш, трішечки п'єш. От. Ми з тобою будемо жити тихо, спокійно, нормально. Я тобі гарантую, що я буду, от скільки він там тобі платив, от стільки я буду за квартиру тобі платити, щоб мене, у мене була своя кімната, не диван, де я можу тільки проводити час вночі, а щоб в мене була своя кімната. Ви думаєте, вона погодилась? Я їй кажу, ти знаєш, ну, зняти окрему а, квартиру маленьку, однокімнатну, я по грошам в мене не виходить. Давай з тобою жити разом. Ну, вісім років він тебе колошматить. Ну, може, вже хватить, ну, досить вже. Давай жити разом. Вона каже, ну, Маріанна, ну, даруй, ну, я без чоловіка не можу. Нехай що бита.
Нехай що він на неї там оре, кричить, її аж тіпає всю. Але ж вона живе з чоловіком, ви розумієте? І коли я їй сказала, слухай, ну тоді більше жодного дзвонка до мене, що тобі погано. Раз ти не хочеш нічого в своєму житті змінювати, от і живи з цим Василем. Нехай тебе далі б'є. Не, не потрібно вже мені надзвонювати, як тобі погано. Значить, тобі подобається це все. Я тобі е, пропоную гроші, спокій і повагу. Та може ти ще кращого знайдеш? Ні, ні, Маріанна, вибачай, але зі мною жити не можна. Ні, я буду ліпше з Василем. А фінгал оцей, ну він, він пройде, він пройде. Це я його погано замазала. Ну і, і все. І, і, і про що, про що ще говорити? Тому отак, мої хороші, я, я завжди, я завжди дивлюсь варіанти, я завжди, ах, вушенята в мене на поготові, якщо десь почую. Я, скажімо так, захотіла з нею жити в одній квартирі тільки тому, що я її вже дуже давно знаю. А так, з чужою людиною жити разом, навіть якщо в нас буде дві різні квартири, кімнати, ну ні. Це буде те ж саме, що я живу з маманою її чоловіком. Це буде такий самий стрес. От. Ладно, мої хороші, я побігла вже змінювати оцю дату, тридцять третє грудня. От, і потім буду їхати на курси. Все, мої хороші, до побачення. Пишіть мені нові запитання, відповім на все. Все, чао-чао, до побачення.